Вітаю вас на каналі Multicolor UA. З вами Тетяна Цимбал, провідний технолог компанії. Сьогодні я розкажу вам, як зробити професійну стійку укладку на брашинг і які саме засоби потрібно використати для того, щоб у вас була об'ємна, стійка, красива укладка. Для укладки на брашинг ідеально буде підходити злегка кучеряве, хвилясте, пористе волосся. У нашої моделі сьогодні блондоване пористе волосся, і дуже класно, що воно прострижено шарами. Тим краще буде виглядати наша укладка. Дуже важливо підготувати правильно волосся ще на етапі миття. Тож я вам розповім, які засоби ми будемо використовувати в даному випадку. Щоб укладка гарно тримала об'єм, при цьому гарно був промитий корінь і не було пористе волосся пухнастим і сухим, ми будемо застосовувати на даній моделі лінійку глазіювання від торгової марки Inebrya, шампунь глазіювання та маску глазіювання. Ця лінійка надає блиску волосся без обтяження. Маску витримуємо 5 хвилин і змиваємо. Для укладки будемо застосовувати такі засоби. Перший засіб All-in-One – це засіб для полегшування розчісування, для зволоження волосся, для термозахисної функції при нагріві. І сам засіб говорить сам за себе, назва All-in-One, тобто все в одному, весь догляд. І не дивлячись на те, що даний засіб знаходиться у лінійці стайлінгу, насправді в нього немає фіксації, але він дуже гарно доглядає за волоссям. Для прикореневого об'єму застосуємо volume spray, це засіб для надання прикореневого об'єму. Дуже гарно наноситься, точково можна наносити лише під корінь і за необхідності по довжині. Легко укладати на нього, щітка не застрягає, але фіксує гарний об'єм. А також застосуємо blow dry. Це засіб, який розгладжує пористе волосся, має невелику степінь фіксації і називається гідрогель для сушіння феном. Тобто він прискорює сушіння, але при цьому зберігає вологу у волоссі. Після застосування даного засобу волосся дуже легко розчісується.
Гель має блакитний прозорий колір. Розподіляємо спершу в руках і тоді наносимо на волосся. Також даний гель дуже гарно використовувати для сушіння мокрим способом. У кого кучеряве хвилясте волосся, він дає злегка вологий ефект, мокру текстуру. Спочатку просушуємо волосся на 50-80% і тоді застосовуємо volume spray. Тепер пропрацьовуємо прикореневу зону, volume spray, спрей для об'єму. І піднімаємо об'єм на брашинг або щіткою скелеткою. І для прикореневого об'єму, і для створення локонів по довжині будемо використовувати браш 45-го діаметра від Olivia Garden. Далі розподілили волосся шарами і починаємо саме накрутку на брашинг. Для того, щоб зафіксувався завиток на волоссі, потрібно гарно його прогріти, підкрутити на брашинг і залишити остигати в такому положенні.
Ось такі локони на брашинг у нас вийшли. І зараз почекаємо декілька хвилин, щоб вони остигли, і тоді покладемо нашого клієнта, розчешемо і зафіксуємо. Для фіксації зачіски використаємо лак сильної фіксації від торгової марки Inebrya. І як фініш для додання блиску ілюмінатор від Inebrya. Ось така об'ємна, рухома зачіска в нас вийшла, яка підійде і на кожен день, і на свято. Тож, якщо вам цікавий такий формат, підписуйтесь на нашу сторінку, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всі засоби, які ви сьогодні були використані для даної укладки, ви можете придбати в інстаграмі або на сайті за прямим посиланням під відео. Тож, приєднуйтесь, до наступних зустрічей!